А ще ми зі складу забрали ящик товару і сьогодні будемо готувати на відправочку ось такий павербанк від бренду Borofone. Baseo Star Lord називається, двадцять тисяч міліампер, двадцять два вата, двадцять два з половиною вата швидкості, кабельків, модеми, роутери з екранчиком і без екранчика, блочки приїхали, є в наявності. Ось така підставочка для планшету та телефону. Далі A U X кабель, водонепроникний чехольчик від бренду Hoco. Ось такі джі пі ес-трекери готуються. Також наушники, також ще один павербанк на тридцять тисяч міліампер і павербанк для зарядки ноутбука на сто сорок ват. Для ігрових ноутбуків ідеальний варіант на двадцять п'ять тисяч міліампер. Є ось такий в наявності від бренду Hoco. І далі, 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 далі в нас блочки насипом приїхали ще. Кабельки, блочки. Та й, в принципі, оце все зараз пакуємо і відправляємо.